Все починалось на полігоні, і моя з головним сержантом бригади палаточка стояла завжди рядом. Тобто весь штаб, всі ми працювали разом. Заступники командири бригад починали, люди це бачили. Ми взяли за основу на той час бригади легкої піхоти Сполучених Штатів, і в неї є певна тактика застосування піхоти. Ми зрозуміли, що у нас не буде основної кількості механізованої техніки, вона піде на Збройні сили. Національна гвардія, особливо наша бригада, буде використовуватись як піхотний стрілковий батальйон підрозділ, тому треба готуватися як стрілковий батальйон. Тому вся піхотна тактика, як і пояснити бойцю, що вона важлива, треба, щоб він побачив, що командир робить те ж саме. І от для того, щоб зрозуміти, що таке кулемет з БК, який пробіжить 150 метрів по полю, всі заступники командира бригади разом зі мною бігали з кулеметом і розуміли. І цим ми намагалися завоювати і завоювали довіру ті хлопці, які зайшли до нас.
Khartiia! Сила!
В їдальні офіцери їдять останні. Офіцери миються останні. Спочатку солдати, сержанти, потім офіцери. Навіть в бані було так, що якщо гарячої води вже нема, то значить тебе не поважають, значить все вихлюпали до тебе. Тому працювали всі разом, зарядки разом, вечором разом. І дуже багато спілкування. Знаєте, основним хребтом є люди. І мотивація людей захищати. І, мабуть, командний состав, який вірить в те, що ми робимо.